Вітаю! Сьогодні у нас тема показникові нерівності. В принципі, тема знов-таки не складна, якщо ви зрозуміли, що таке, яка функція називається показниковою, де вона зростає, де вона спадає, від чого це залежить, тобто від А накреслили графік, подивилися, як себе графік поводить, коли А від нуля до одиниці, коли А більше одиниці, тоді ви цю тему дуже добре зрозумієте і будете вирішувати. Показникова нерівність. Нехай А в якійсь степені f от x більше А в степені g от x. Те, а, а, зрозуміло те, що ми казали, що А більше нуля і А не дорівнює одиниці. Це у нас показникова нерівність. Звичайна показникова нерівність. То зрозуміло, що може бути більше, може бути менше, може стояти дорівнює. Ну, більше дорівнює, менше дорівнює. Якщо мова йде саме в контексті нерівності. Як вони вирішуються? Якщо в нас А, перший випадок, якщо А від нуля до одного, ми пам'ятаємо, наша функція спадна, спадає, тобто буде f от x і g от x. Тобто, чим більше значення функції, тим аргумента, значення аргумента буде менше. Тобто було більше, знак змінно протилежний менше. Функція спадна. Якщо А більше одного, якщо А більше одного, тоді функція зростає, тобто ми знаємо, що із збільшенням значення аргумента функція називається зростаюча, якщо що, якщо із збільшенням незалежної змінної, да, значення функції теж зростає. Так, значить, а більше одного, то це буде f от x більше g от x. Ну там взяти з області визначення. Давайте нагадаю вже, то я так якось бігло сказав, да? Функція називається зростаючою, якщо більшому значенню аргумента, взятого з області визначення, відповідає більше значення функції. Функція називається зростаючою. Значить, ну ось, оце основні формулки, з допомогою яких ми це будемо робити з вами. Що якщо функція спадна, знак міняється на протилежний. Функція зростаюча, знак залишається той самий. Якщо тут менше, то все відповідно навпаки. Менше, тоді буде протилежний більше, тут буде так само менше. Ну, якщо дорівнює, палички дописуються, да і все. Далі ми вирішуємо.